Це я тут ось що викапував альбіон, ну і тут у мене ще були стакани, один рядок. Сорт називається Корі. Він відноситься до середніх, але я би з власного досвіду сказав, що більш до ранніх. Отакі от саджанці. Зроблю я скидку по 10 гривень. Хто хоче, отут дивіться, в ящику 40 штук, отут 20, всього 60. Можна, ну бажано б мені було б, звісно, за одним разом, ну але якщо хоче, може на двох розділити людей. От, я роблю знижку, тому що трішки плямистість побила, бачите, лістик, але зовсім трохи можна, все одно цей лист ви весною обріжете весь, а новий полізе, тоді вже будете і обробляти. От така вже у нас корінчики, тут можна буде їх підрізати, розетка є, сорт Корі. Кому цікаво, можете подивитися в інтернеті, почитати. Бажано його садити через 30, у мене тут 20, бачите, кущі такі досить високі і займають багато місця, вони дуже гарно розростаються, цей сорт. От такий ось, це йому другий рік. Бачите, рожків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От, і в зв'язку з теплою погодою він ще такі деякі кущі мені квітоноси викинули, я їх пообрізав. Тому хто бажає, тут 40 штук, отут 20 штук, по 10 гривень, 600 гривень. Одним платежем заберете, буде добре для мене, ну і для вас. Тому пишіть, дзвоніть, номер телефону залишу в описі під цим відео. До зв'язку. Так, ось цю полуничку переніс у теплицю. І також хотів додати ще кущів 52, здається, ожини лишилася Карака Блек. Ось така коренева, бачите, де-не-де навіть із стакана вилазить корінь теж можна зараз, хто бажає, можете замовляти. В стакані ціна буде 30 гривень, хай вже буде караки, так що забрали. Ну, дуже вона гарна пророщена, 52 штуки, якщо я правильно порахував. А корі, ось бачите, на деяких саджанцях є такі вуси, я їх не зрізав, вже з коріннячком, можете рядом їх посадити, розетка, і буде вам додатковий саджанець. Все, до зв'язочку, про лайки не забувайте.